Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Я пропоную вам вирушити в дуже цікаву подорож, в подорож до зимуючих птахів. Малята, а ви знаєте, хто така сорока і хто така синичка? А зараз я перевірю, хто ж це така, чи ви знаєте, чи ні.
Пташка ця невелика, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Та ця ж пташка невеличка, називається синичка. Ось так. Чорно-біла метушлива, голосно стрекоче. Мабуть, злодійка пташина знов щось красти хоче, чи люстерко, чи намисто, на це в неї вдосталь хисту. Ох і пройдеш ти нівроку, хитра злодійка сорока. Молодці, малята, ви вірно відповіли на мої загадки. А тепер поміркуйте, малята, чому сорока називають ще білобокою? І яка різниця між синичкою і сорокою? Де в них дзьобик, якого кольору в них пір'ячко і якого кольору вони взагалі? Де в них дзьобик, де в них лапки? А ще сороку називають білобокою, тому що в неї по боках є пір'я білого кольору. І чорне пір'ячко є, як у ворона. А ще у ворони дуже гарний та рівний довгий хвіст. Довгий, прямий, ніби стріла. Пір'я на ньому не просто чорні, а з красивим зеленкуватим відливом. Сороку неможливо сплутати з жодною із всіх пташок. Мабуть, всім відома звичка нашої сороки завжди щось блискуче вкрасти і ховати ці предмети. Синичка – це невеличка за розміром пташка. Голова у неї чорна, а оченята жваві, наче б вуглинки, дзьобик маленький, гостренький, спинка у пташки зеленкувата, крила вкриті білими та синіми смужками, а грудка у синички жовтенька, ніжки тоненькі, з гострими кігтиками, хвостик ніби трикутник. Синичка живе поруч з людьми. Спробуйте самостійно порівняти цих птахів. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!